Сирський звільняє командирів бригад, що воюють на передовій. Що сталося? Мене звати Наталія Мартинюк і про все розповім у новому відео каналу «Фабрика новин». Поки тисніть на лайк та підписуйтесь. Ситуація на фронті залишається складною, але контрольованою. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Та окрім цього, він анонсував певні кадрові зміни. У дописі свого телеграм-каналу головком зазначає, що йому стало зрозуміло, як бригади, які однаково укомплектовані особовим складом та озброєнням, нерідко показують абсолютно протилежні результати у боротьбі з окупантами. Далі цитую. Насамперед, це залежить від командира бригади, рівня його підготовки, досвіду, спроможності приймати адекватні та виважені рішення і розуміння всієї повноти відповідальності за виконання поставлених завдань та за життя і здоров'я своїх підлеглих. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напряму створюють загрозу життю та здоров'ю підлеглих, я змушений приймати кадрові рішення. Кінець цитати. Сирський зазначив, в окремі бригади, де є проблеми, відправив групи фахівців для передачі досвіду та надання допомоги. За результатами цієї роботи вже прийняв деякі рішення, поки вони стосуються постачання резервів, боєприпасів, безпілотників та іншого обладнання. Зазначу, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський нещодавно кілька днів поспіль працював на лінії фронту. Відвідав військові частини на Авдіївському та Курахівському напрямках. Зауважив, що під час роботи з командирами бригад основну увагу звертав на те, як організована робота, чи своєчасно та адекватно командири приймають рішення. Український військовий розкрив проблему з конкретним командиром бригади, а також назвав ще одну причину відступу ЗСУ. Це, каже, якість підготовки особового складу. Олексій Герман написав про загибель молодшого лейтенанта, командира взводу, і зазначив таке, цитую: «Смерть тут завжди поряд, вона тут буденність, але коли до Бога летить гарна та смілива людина, це сприймається якось особисто. Він був у відданому підрозділі, якість його бійців вважала кращого. Ну, щоб ви розуміли, відмовники. Його, як командира, провини в тому не було, їх формували прямо з військкомату. А на посаді він був трохи більше місяця. Те, що міг, він зробив. Після поранення його треба було терміново до евака дотягнути, метрів 500. В цей момент його бійці навіть з бліндажу боялися вийти». Кінець цитати. Він також спрогнозував можливі територіальні втрати, якщо ситуація не зміниться. Наведу ще одну цитату. Навіть якщо завтра проголосують мобілізацію, то підкріплення до нас буде готовим не раніше, ніж за 4 місяці. Ну а ви з легкістю можете взяти карту і лінійку та порахувати, скільки ми віддали за тиждень і де буде за 4 місяці. Кінець цитати. Військові аналітики сигнал від головкома Сирського сприйняли переважно позитивно, але є й низка зауважень, насамперед щодо оборонних рубежів. Ось що пише один із головних порталів, які аналізують війну в Україні – Deep State. Послухайте.
Варто також зауважити, що не все тримається на командирах бригад, адже проблеми, які існують на сьогодні, це комплекс невирішених питань, на які необхідно шукати рішення. Підготовка оборони, за яку несе відповідальність і командування напрямку, віддані накази, доповіді про обстановку, логістика і забезпечення. Абсурд, коли в найкритичніший момент після втрати міста тільки в цей момент починається підготовка оборонних рубежів, зазначили аналітики. Видання New York Times вийшло із розгромною статтею та картами щодо українських оборонних рубежів, назвавши цей факт однією із головних причин просування російської армії. Свою думку щодо скандалу з оборонними спорудами висловив нашим колегам із «Фабрики новин» генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос. Військовий зазначив, посадовцям варто не розпилятися і більше грошей виділяти саме на армію. Прошу послухати.
Питання, а що ми саме всередині власної країни робимо для посилення нашої спроможності вести війну? Давайте згадаємо, знов таки ж, на минулому тижні такий потужний скандал, коли не знайшлося грошей для закупівлі залізобетонних зубів дракона, як чудових протитанкових споруд на Запорізькому напрямку. От ми можемо розповідати про все, що завгодно. Ми можемо згадати, що 11 мільйонів ми тільки потратили на проведення Євробачення, а насправді витрачаємо гроші на незрозумілі речі, а на те, що потрібно, чомусь ми не тратимо. Слова не відповідають діям, дії не відповідають словам.
Те, що відбувається зараз на лівому березі населеного пункту Кринки, розповів в мережі російський військовий медик. Своє відео він розпочав із слів «Щось я втомився». А далі пояснює, армійці РФ отримують великі поранення, а все, що може він, дати знеболювальне. Їх постійно накривають з різних видів зброї та БПЛА.
В их сторону мало что летит, по большей части мы просто не пускаем их на этот берег. А снаряды не ложатся по целям. Как будто это заговор какой-то, как будто они... Да не заговор, это как будто куплено все. И команда не стрелять по тем позициям. И как назло, тут были и ФСБ, и авиация, и танкисты, артиллерия. Кого только не было. Но тем не менее все промахиваются.
Тож плацдарм стоїть. Тим часом Збройні сили України збили ще один ворожий літак. Це черговий винищувач-бомбардувальник Су-34. Його ліквідували 1 березня близько 9 ранку на східному напрямку. На борту були керовані авіабомби, якими він намагався завдати удару по позиціях ЗСУ. Загалом, за інформацією Генштабу, в перший день весни російські окупанти втратили літак, 960 осіб особового складу, 14 танків, 35 БПЛА та 5 засобів ППО. Речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, як українцям вдається збивати стільки літаків диктаторської країни.
Він натякнув на секретну зброю. Цитую: «Повітряні сили отримали додаткові інструменти, які дозволили частіше збивати ворожі літаки. Це серйозний психологічний удар по пілотах РФ. Знищуються літаки і на південному, і на східному напрямках. Є в нас засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи іншому напрямку їх може очікувати сюрприз. Робота ведеться, і ворог не почувається так вільно, як це було раніше». Кінець цитати. Тож в небі маємо чимало перемог, а чи стане їх ще більше на лінії фронту після анонсованих головкомом Сирським кадрових змін? Пишіть у коментарях ваші думки, також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на Фабрику новин. Побачимось!